Ось і прийшла пора квітню передавати свої права третьому місяцю весни – травню. У народі його називають мур, листорук, росяник, розмай. І пов'язані ці назви, звичайно, з травою, з листям, з чудодійними травневими росами. Це чарівний місяць буяння життя в природі, яскравості барв, справжнього тепла. Звичайно, березень і квітень гарні по-своєму, але все ж не порівняти їх з травнем. Перетворення в природі, що відбуваються у цьому місяці, сповіщують, що скоро настане спекотне літо. А сад у травні нагадує казку. Дерева милують своїми квітучими кронами, поспішають зацвісти черешня, вишня, а за ними радує цвітом і яблуня. Тепер літають не тільки ті метелики, що перезимували, а й ті, що вийшли з лялечок. Часто зустрічаються жуки-сонечко. Всі знають таку комаху. Травень називають іще пісенник. Так, тому що не стихає пташиний спів. Також місяць травень багатий на різні прикмети. Співає соловей всю ніч на сонячний день. Ластівка низько літає до дощу. Багато хрущів на урожай проса. Пишно цвіте черемха на дощове літо. Пишно цвіте акація, буде урожай картоплі. Дерева цвітуть пишно, буде плодів рясно. Пишно цвіте вишня, буде добре жито.
Тиха і світла ніч без роси наступного дня неодмінно задощить. Загалом травень вважають одним із найпоетичніших місяців. Він немов би нагадує: поспішайте намилуватися красою весняного дивосвіту, бо вона недовго тривка і скоро минуча. Справді, бо ж травнем завершується чудова пора – весна.